Дорогі здобувачі освіти, вітаю вас з Днем знань! Нехай навчальний процес приносить вам користь, якість і задоволення. Навчайтесь, розвивайтесь, експериментуйте, практикуйте. Знання – це ваша сила, і ми обов'язково здобудемо перемогу.
Друзі, радий вітати вас усіх з Днем знань. Бажаю, аби новий навчальний рік був сповнений цікавих відкриттів, нових звершень та захопливих подій.
Шановні здобувачі освіти, дорогі колеги, майстри виробничого навчання, з Днем знань, мудрості, добра, миру та перемоги! Нехай ваші здібності та наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у зміцненні України.
Вітаю з 1 вересня! Бажаю гарного настрою на весь навчальний рік, блискучих успіхів, цікавого дозвілля та особистих досягнень.
Ось і настав цей день, 1 вересня, День знань і старту нового навчального року. Щиро бажаю подолати всі перешкоди воєнного часу і витримати всі навантаження. Нехай цей навчальний рік відкриє здобувачам освіти нові горизонти пізнання себе і світу, вчителів надихне успіхами вихованців, батьків гордістю за своїх дітей. Щиро вклоняюся воїнам, які мужньо стримують ворога, щоб ми з вами продовжували вчитися. Слава героям! Слава Україні! Заради миру, перемоги, українського майбутнього!
Шановні колеги та здобувачі освіти, вітаємо вас з Днем знань! Бажаємо здоров'я, благополуччя, здійснення мрій та всіх задумів, легкого вам навчального року, чудового настрою і цікавих подій.
Шановні друзі, колеги, батьки, здобувачі освіти, вітаю вас з першим днем знань. Бажаю нашим колегам мудрості, батькам терпіння, здобувачам освіти вдалого навчального року. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, всього самого найкращого, і щоб цей навчальний рік пройшов для вас злагоджено, добрим, якісним і продуктивним. До перемоги!